Гігантський єнот із сумними очима, шимпанзе з ростом з десяток метрів, що тримається за дах, лисиця, яка самотньо височіє над дорогою. Величезні скульптури тварин на стінах будівель стали своєрідною візитівкою португальської столиці. Спритні гіди влаштовують спеціальні тури, відвідини тварин-велетнів. Гості в захваті.
Це прекрасно. Ви лише подивіться на ці маленькі очі. Мені дуже подобається.
На відстані звір ніби намальований. Деталі вдається розгледіти лише впритул. Тут бачимо велосипедне колесо, трохи вища автомобільна фара, ось, до речі, шматок смітника. Словом, усе, що можна знайти на сміттєзвалищі у будь-якій країні, не лише тут, у Португалії. Усіх тварин створено тільки зі сміття. Автор скульптур – художник Артур Бордало. Відходи, тобто сировину для майбутнього витвору мистецтва, збирає власноруч. Його майстерня в Лісабоні також нагадує велике сміттєзвалище. Тони металу, пластику та гуми. Тут купа непотребу переживає нове народження.
Для мене важливо сказати людям про те, чим я переймаюся. Я ж не просто хочу зробити щось красиве зі сміття. Для мене важливо, щоб люди задумалися над проблемами, реальними проблемами. Сміття всюди. Хочу, щоб ці скульптури спонукали людей змінити свої звички.
Надмірне виробництво товарів, безвідповідальне споживання, проблеми переробки – усе це призводить до збільшення обсягів сміття на планеті, через що, зокрема, гинуть цілі види тварин. Тому саме тварини, зроблені зі сміття, і з'являються на вулицях міст по всьому світу. Північна та Південна Америка, Європа, Азія. Нині витвори Артура, а це майже 150 скульптур, є в 23 країнах світу. І хоч де, робота завжди починається зі сміттєзвалища.